Поговоримо сьогодні про стіни. Не такі, а ось такі, із підсилювачів Marshall. На дворі сімдесяті у музиці народжується новий жанр – heavy metal. На сцену вперше виходять майбутні легенди Kiss та A C D C. І разом з новим звучанням з'являються нові правила. Чим більше, тим краще. І перш за все це стосувалося звуку. Сам Джим Marshall казав:
Використовувати більше трьох стоватних підсилювачів – це безглуздо, де б і ким би ви не були.
Але ж метал не був би металом, якби слухався правил. І тоді на концертах з'явилися перші стіни з комбопідсилювачів Marshall. З ними грали Kiss, A C D C, Metallica, Scorpions, Девід Боуі. Список можна продовжувати дуже довго. Marshall став справжнім символом важкої музики. Минали роки, з'являлись нові жанри, в світі набирають обертів музичні фестивалі. Рок-гурти й досі грають на стінах Marshall. Згадайте хоча б Red Hot Chili Peppers. Але тепер їх можна побачити не лише у рокерів, а й на шоу діджеїв чи навіть реперів. Ось, наприклад, концерт Jay-Z. У нього Marshall був лише частиною декорації на екранах, але погодьтеся, це дуже гарна шана традиції. А якщо ви хочете зібрати власну стіну Marshall або придбати комбопідсилювач, ви можете зробити це в Лайтек. Деталі в описі під відео.